Під звуки бандури, з плачем трембіти та під вигуки «Герої не вмирають». У столиці поховали сьогодні Григорія Матяша з Прилук. У свої двадцять шість років він встиг стати відомим ковалем, реконструктором. Коли розпочалася війна на Сході, одним із перших добровольців. Його побратими не приховують, що Григорій був справжнім воїном, і вони всі навчалися саме у нього. сто двадцятиміліметрова ворожа мінометна міна обірвала життя захисника України у селищі Піски на околиці Донецька просто на бойовому посту. В останню дорогу Григорія Матяша проводжали товариші по зброї, реконструктори та музики, з якими він працював у музеї народної архітектури та побуту Пирогів.
Прилетела мина, ну, практически совсем в Гришку. Вот так. Был он действительно националистом, патриотом, добровольцем первой волны еще в мае прошлого года ушел на фронт. Мы много у него тоже чему учились.
Це не просто, от, не просто воїн, а це, це така та молодь, ті орли, які мали би правувати на цій землі, які, яким ми мали б віддати булави, берла, і вони би їх понесли гідно.